Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. У час, коли кожен може створювати професійні відео просто зі смартфона, важливо мати правильні інструменти – світло та стабільність – дві основи якісного кадру. Саме тому Proove пропонує рішення, які перетворюють звичайну зйомку на професійну. У цьому огляді ми познайомимось одразу з двома аксесуарами бренду – кільцевою R G B лампою Proove Halo дванадцять та штативом із відстеженням обличчя Proove Face Trace. Далі розглянемо кожен із них детальніше, але перед початком традиційно ви ставите вподобаєчку та підписуєтесь на канал, щоб я розумів, що такі відео вам цікаві. Сучасне освітлення – це вже не просто функціональний елемент. Сьогодні воно створює атмосферу, формує контент, підкреслює стиль інтер'єру і навіть впливає на наш емоційний стан. Саме для цього створена Proove Halo дванадцять – кільцева R G B лампа. Proove Halo має круглу форму з діаметром дванадцять дюймів. Це оптимальний розмір для відео, стрімів чи просто для комфортного підсвічування під час роботи. Корпус виконаний із комбінації А Б С та алюмінію, матеріалів, які забезпечують одночасно легкість і міцність. Всередині Proove Halo дванадцять сто вісімдесят вісім світлодіодів, які рівномірно розподіляють світло, не створюючи різких тіней. Завдяки діапазону колірної температури від трьох тисяч кельвінів до шести тисяч кельвінів можна легко перемикатися між теплим, нейтральним або холодним освітленням. Це особливо важливо під час зйомки, адже тон світла впливає на відтінок шкіри, кольору предметів і загальну атмосферу в кадрі. Окрім класичного білого світла, лампа підтримує повноцінну R G B технологію, що відкриває можливості змінювати кольори під свій настрій від м'яких пастельних тонів до яскравих неонових відтінків. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Такий функціонал особливо оцінять контент-мейкери, блогери та стрімери, адже лампа може створити будь-яку атмосферу. Proove Halo дванадцять працює від стандартного ю ес бі роз'єму ді сі п'ять вольт два ампера, тому її можна підключати до ноутбука, павербанка чи адаптера живлення. Це дає змогу брати лампу з собою будь-куди, від домашньої студії до виїзної зйомки. Вага невелика, а в комплекті є стійкий штатив, з яким можна регулювати висоту та нахил. Керування просте й інтуїтивне, окремі кнопки дозволяють перемикати кольори, режими і налаштувати яскравість. Тож Proove Halo дванадцять – це не просто кільцева лампа, а стильний аксесуар, який створює настрій і атмосферу. Якщо ви знімаєте відео, ведете прямі ефір або просто хочете мати приємне освітлення вдома, ця модель стане відмінним вибором. У світі, де відео стало головним способом самовираження, важливо мати техніку, яка робить процес простішим, і саме це робить Proove Face Trace – розумний штатив із функцією автоматичного відстеження обличчя, який дозволяє залишатися в кадрі, навіть коли ви рухаєтесь. Це ідеальне рішення для блогерів, стрімерів або викладачів онлайн-курсів. Proove Face Trace виконаний у стильному чорному кольорі, має лаконічний сучасний вигляд і компактні розміри – лише дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять на двісті вісімдесят міліметрів. Конструкція виготовлена з міцного А Б С пластику, який забезпечує легкість і довговічність. Вага пристрою становить усього двісті шістдесят вісім грамів, тому його зручно брати із собою, він легко поміщається в сумку або рюкзак. Механічне кріплення надійно утримує смартфон, забезпечуючи стабільну фіксацію під час обертання, а завдяки універсальному формату тримач сумісний із більшістю смартфонів. Головна особливість цієї моделі – автоматичне відстеження вашого обличчя. Вбудована камера та алгоритм розпізнавання дозволяють пристрою точно реагувати на рух користувача. Завдяки цьому під час зйомки ви завжди залишаєтесь у центрі кадру, без потреби вручну змінювати положення. Механізм підтримує повне обертання на триста шістдесят градусів, тому Face Trace охоплює всі ракурси навколо. Це зручно не лише для контент-мейкерів, а й для онлайн-презентацій, уроків чи конференцій. Штатив забезпечує плавне відстеження, ніби зйомку веде оператор. Вбудований акумулятор на тисячу двісті міліампер годин дозволяє працювати від двох до п'яти годин без підзарядки, залежно від інтенсивності використання. Повна зарядка займає близько двох з половиною годин, після чого пристрій готовий до нових зйомок. Підключення до живлення здійснюється через стандартний кабель ю ес бі, що робить заряджання зручним у будь-яких умовах від ноутбука, павербанка чи адаптера. Proove Face Trace створений із думкою про простоту. Достатньо закріпити смартфон у тримач, активувати функцію відстеження, і пристрій усе зробить сам. Ніяких складних налаштувань чи додатків, усе інтуїтивно і зрозуміло. Штатив підходить для горизонтальної та вертикальної орієнтації, що важливо для різних форматів від YouTube до TikTok чи Reels. Proove Halo дванадцять Face Trace – це не просто аксесуари, а повноцінний набір для створення сучасного контенту. Вони ідеально доповнюють один одного. Halo дванадцять забезпечує якісне світло й атмосферу, а Face Trace дозволяє рухатися у кадрі без обмежень. Разом вони створюють мобільну студію, готову до роботи будь-де. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ставте вподобайку. Якщо ні, пишіть в коментарях свою думку, чому і чому вам ці пристрої сподобались. Ну і звичайно, друзі, обов'язково тисніть вподобайку та на дзвоник. Це вкрай важливо для просування україномовних відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.